Всім добрий вечір. Ми вже в підвалі ось прийшли. Наводимо трошки порядок. Я сьогодні цілий день дежурила. Нас на роботі сьогодні мінували. Такими проблемами було дежурство. А котиків ось годуємо. Ще всі не прийшли, котики ще на вулиці. На вулиці тепло сьогодні вже. Йде потепління. Ось колобок номер один їсть. Ось вже Найда наїлася. Там наша долматка, Димок десь ще пішов гуляти. Ну, він приходить, ми бачимо по камерах, що він приходить. Все дивимося, коли хто уйде, коли хто прийде. Поки все тихо, спокійно, котики вже е, забуваються те, що тут було, і вже починають приходити і спати тут. Ну так, тільки щось малейше, ночою хтось двері шарпає, то зразу вони тікають.